Сюрприз для дівчини, у яку закохався. Вона була фанаткою Stray Kids, тому він придумав щось особливе, сценарій, у якому самі айдоли начебто передали їй подарунок. Я, як справжній купідон, не могла залишитися осторонь. Упаковка була особливою, я зробила її у стилі таємного послання. На коробці не було жодних натяків на відправника, тільки загадкові символи, що нагадували автографи Stray Kids. Головний момент: записка написана корейською мовою. У ній було щось на кшталт: для найвірнішої фанатки, ти завжди підтримуєш нас, і ми це бачимо. Ми вирішили зробити для тебе сюрприз, тому що ти частина нашої родини. Всередині подарунок, але головне чекало внизу коробки. А саме таємне послання. Коли дівчина розбирала подарунок, вона натрапила на ще одну записку, заховану між наповнювачем, але вже не від Stray Kids. І там було написано: "Я знаю, що Stray Kids твоя найбільша любов, але, можливо, в тебе знайдеться місце для ще однієї. Якщо так, зустрінь мене сьогодні о 18:00 і місце зустрічі". Тільки після цього стало зрозуміло, хто ж справжній відправник сюрпризу. Що було далі, відповідь знає тільки ця дівчина. Але я знаю одне: ROMI SHOP став справжнім кей-поп купідоном. Дівчата, вітаю вас із Днем Святого Валентина і дарую всім 10% знижку на замовлення. Бажаю гарного дня!